Це наша людина.
Да. І вона каже, давайте зробимо.
Це наша людина.
І потім ми вирішили, робимо професійний майданчик з петанку.
Пане мере.
І Епіцентр допоміг, це єдиний в Україні професійний. І ми готові приймати будь-які змагання. І на нас можна розраховувати.
Да, це не єдиний професійний, але це дуже класний зроблений.
Но в Ірпіні.
Ми 20 числа маємо проводити по плану федерації всеукраїнські, всеукраїнські
Де?
змагання жіночі. Переможці будуть їхати в Європу, два переможця. І я хочу зробити це тут.
Дуже приємно, дуже будемо підтримувати.
Да. 20 жовтня. 20 жовтня. Я вважаю, якщо ви будете не проти, ми підпишемо з вами, підемо до вас заздалегідь.
Ми за.
Все, що ми проводимо.
А де в Бучанському районі ще такий майданчик є? Професійний.
Ні, в Київському.
А, в Києві? В Бучанському районі нема.
Київському. Ні. В Києві взагалі.
Да.
Ні, якщо ви таке кажете?
Так що?
Ні, це не обговорюється.
Все. Ми готові, приходьте.
Навіть якщо в Києві, то там по одному, по два.
Да.
Тобто ми можемо проводити. Ви даєте згоду.
Можемо. Рухаємось.
Дякуємо, дякуємо.